У Лозовій реєструють мешканців на отримання грошової допомоги. Її надають лозівчанам, житло яких постраждало від ворожого обстрілу 14 березня. У Надії Олександра пошкоджені будинок, господарчі споруди та паркан.
Настільки постраждали, що це навіть дуже боляче говорити. В такій ситуації не знаю, що робити, куди дітися, до кого звернутися. І отут з допомогою приходять, ми дуже вдячні.
Грошову допомогу лозівчанам надає німецька гуманітарна організація. Кожна людина з родини отримує 10 тисяч 800 гривень на банківську картку, говорять благодійники.
Це не раніше, ніж через місяць, тому що в нинішній ситуації, пов'язаній з ракетними обстрілами, ми не можемо гарантувати швидкість нашої роботи в даний час.
Міжнародна організація працює по Україні і готова співробітничати з Лозівською громадою у різних сферах. Деталі співпраці обговорюють під час зустрічі з керівництвом громади.
Ми встановлювали потреби і в майбутньому постараємося реагувати і надавати допомогу критично важливій інфраструктурі, підготувати громаду до зими. Тобто заходимо в громаду і я сподіваюся, що будемо в майбутньому працювати.
Вікторія Кожедуб, Микола Бовкун, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.